Іноді так хочеться бути лінивою і нічого не готувати. Думаю, кожна жіночка мене зрозуміє. Сьогодні ділюсь із вами дуже простим, смачним та лінивим рецептом. Всі продукти залишу в описі під відео. Використовую готове магазинне листове тісто. Підпиляю борошном поверхню і розкатую його в пласт. Ділю на ось такі прямокутні частинки. Роблю з ножем ось такі надрізи, щоб наші слоєчки виходили такі апетитні і виднілася начинка. Тепер края нашого виробу змащую яєчком, щоб гарно защепилися края і не розкрились при випіканні. І викладаю будь-яку начинку. Все, що є у вас в холодильнику, сюди підійде. Можна брати навіть солодку начинку. У мене тут ковбаса і натертий сир. Викладаю і гарно защіплюю края. Ці всі квадратики викладаю на пергамент, змащую яєчком для красивої золотистої скоринки і за бажанням можна посипати кунжутом. Це і гарно, і корисно. Такі слоєчки я буду випікати в духовці приблизно двадцять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Виходить дуже швидкий, золотистий, смачний, пахучий перекус. Давайте іноді побудемо лінивими. Пробуйте, куштуйте, бажаю вам смачного!